Вітаю! І знову з вами я, ваша б'юті-експертка Svitlana Khuda. І я тішуся, що ми з вами далі співпрацюємо, що я далі можу бути вам корисною. І хочу вам сказати дякую за ваші запитання. І сьогодні я розповім про бустер. Про бустер, який ми називаємо з АХ П Х кислотами, і він називається бустер, який є незмивний пілінг. Хочу вам сказати наступне, що саме цей незмивний пілінг ви можете використовувати двічі на тиждень. Нанесли його на личко, він активно працює, він розщепляє всі ті бруди, які є на шкірі, він міжклітинний отой простір очищає. Всі процеси глікації, ну ви, напевно, їсте хоч трошки, хоч якесь солоденьке, так? Так ось оце все є процеси глікації, це те, що це такий, грубо кажучи, знаєте, такий цементик, клейчик, який склеює оті між собою бруд і мертві клітини. Так ось, ем, саме цей процес глікації обтяжує нашу шкіру і робить нашу шкіру ем, такою, яка піддається швидше стресам, впливає на неї старіння. І саме тому потрібні нам пілінги. Дивіться, я хочу вам показати про два пілінги. Один пілінг незмивний, зауважте, його перевага дуже класна. Він супер дієвий, він працює, знаєте, як який таке, як такий гострий, гострий, <clears throat> гостре лезо, так футь, і він класно очищає. Тобто він насправді є надзвичайно активний, але ця його активність проявляється дуже м'яко. І він дуже класний. І другий пілінг, який теж є кислотний, тобто гліколієвий пілінг, це є пілінг з серії Ripeo. І це той пілінг, який теж ви можете наносити на обличчя ціле ваше, як і той. Однак його треба через десять від сили п'ятнадцять хвилин змити. Він теж м'яко, ніжно очищає, він є менш, менш, менш гостре лезо має, так, бо це дуже гостре лезо має. І його можна використовувати точно так само, як той, в віці чотирнадцять-п'ятнадцять плюс, якщо потрібно вже щось відлущити, особливо тим, в кого є акне, постакне, тим, кому не можна засобу, який має щонайменше, щонайменше скрабування, так? Жодних ніяких таких абразивних часточок не рекомендовано. Так, а ось ці пілінги можна наносити. Дивіться, що вам хочу сказати. Якщо ви обираєте ось цей пілінг, і ми його поділимо вартість на приблизно на тридцять п'ять процедур, то цього пілінгу вам вистачить на той час, який називається приблизно тридцять п'ять процедур, і ті тридцять п'ять процедур, приблизно одна процедура буде вартувати в районі п'ятдесят гривень.
Якщо ми говоримо про ось цей пілінг, так, вам цього бустера вистачить приблизно на дванадцять-п'ятнадцять тижнів, і вартість його буде в районі вісімдесят гривень. Звісно, завжди обирати вам, що ви хочете. Я би вам радила подумати, чи ви хочете піти спати, а він працює, чи ви матимете більше часу для того, щоб нанести і змити. Бо події, вони дуже схожі, однак мають свої особливості. І про них я ще маю відео класне записано на YouTube каналі. Послухайте, почитайте. Ну що, я сподіваюся, я вам сьогодні була ра-, я вам, я вам була сьогодні корисною і з радістю, з задоволенням хочу вас, е, запросити теж на свій YouTube канал. Підписуйтесь, лайкайте і також поширюйте, збільшуйте нашу україномовну, е, україномовний вплив. А так, бажаю вам перемоги. Перемоги над тими всякими процесами старіння, які вам не подобаються, а також перемоги над всякими внутрішніми ворогами, які завжди в нас є, а також зовнішніми чинниками, зовнішніми ворогами, які в нас є. Ну що, ще один момент, такий лайфхачок, хочу сказати, що для всіх дівчаток віком тридцять п'ять плюс раджу пілінги наносити теж на наші ручки.